Звір машина. Доброго дня, Україно, всім привіт! Будемо пробувати сьогодні молотити кукурузку. Без подрібнювача. На жатки. Не встигли ми, друзі, зробити подрібнювач. Волога вже є й десять, і дванадцять. Передає якісь там невеличкі опади. Ну, з нашим везінням нас може залити случайно. І втратимо ви, ми суху кукурудзу. І то буде катастрофа, я вам скажу. Так що їдемо і будемо сьогодні молотити, міряти вологу. Подивимось, що приблизно сипе. Вперед. Розпочали ми збирання кукурудзи. Кукурудза Karvi Mk двадцять один сімдесят. Посіяна дана, іменно, дане поле. Посіяне восьмого квітня із сімдесят кілограм селітри. Хотіли по сто, ну трошки не вгадали. Попала вона під три приморозки. Також тут був Стелар Плюс. Чистота, друзі, просто вражає. Поля. Зараз батько розвернеться, докосе клинчик і вернеться, поїдемо з ним. Зібрали тільки що ділянку площею шість гектар. Врожайність склала, друзі, між цифрою чотири і дев'ять тонни з гектара і п'ять тонн. Ну, чотири і дев'ять є сто відсотків, а вже п'ять це вже залежить від е, натури зерна. Ну, я вважаю, що найбільший урон е, даній культурі наніс мороз. Пояснюю чому. Тому що є початки, в яких е, явно спостерігається генетичний збій. Такий, е, ніби побризкали прімою у фазі Там семи або восьми листів. Під приморозок вона, до речі, попала, коли в неї було чотири листа. Три, чотири листа, оце все вона пережила, бідна, ну нічого. Радує, друзі, волога, волога одинадцять. Пилюка. Фух, так, друзі, йдемо по машину, тому що гони в нас стали трошки коротші, щоб батько не їздив по дорозі зараз на машині. Також розсипався подшипник на барабані. Ну, завдяки тому, що обороти триста. Що, грязний чи що? триста, друзі, то взагалі корпус не гріється. Сьогодні вже домолотимо, а завтра будемо розбирати. На мані вожу по п'ятнадцять тонн без перегруза. По паспорту, друзі, двадцять шість. Загальна вага мана. Звір машина. Пікалку поставив, до речі, і на мана. Дуже актуально, коли ззаді хтось знаходиться, будь то велосипедист чи пішоход, щоб звертали увагу. Так, вперед. Жовте золото!
Так, друзі, ну що, по чистоті просто пісня, можна сказати. Ну, моя ладошка і розмір качана чи початка. Так, друзі, да, в цьому році чуда не трапилось. Бешена засуха. Один продуктивний дощ від посіву п'ятдесят міліметрів і все. Попередник соняшник. Норма висіву шістдесят п'ять тисяч. Ну, друзі, що можна сказати? Був би хоч, хоча б ще один якийсь там дощик і не пекло плюс сорок, було б краще. Скажете ви, дуже густо посіяв, да? Я вважаю, ні. Чому? Тому що находиш отаких, що бачите, нема нікого. Да, качан трішки кращий, але він не компенсує отого, скажімо так, того врожаю. Краще їх трошки буде густіше, але качанчики, як зібрати два в кучу, получиться один нормальний, скажімо так. Тут скрізь вісімнадцять рядів я рахував. Ну, звісно, що не в цьому. По тріщинах, друзі, оранка, всі там кажуть, бешені тріщі, тріщини, не знаю. У нас отакі це саме більші. І щоб прямо там катастрофічно їх було багато, ну, нема такого. Бачите, дивіться. Батько зараз висипає останній бункер, третій. І, напевно, що додому. Адже завтра, друзі, будемо міняти підшипник барабана, тому що, в принципі, і можна молотити. Ну як, як я й казав вже, він не гріється. Там, скоріш за все, що розетка вже розсипалась, шарики скотилися під одну сторону, ну вниз. Тому що видно, що вал барабана зміщений.
Ну та, в принципі, і все. Глобальних більш таких поломок нема. Тільки що телефонував по підшипниках: Японія дві тисячі сімсот, оригінал чотири тисячі сімсот. Буде стояти, стояти нова Японія та й усе. Десь батько буде, доїжджає. Ну, друзі, і те, що поле дало в нас впевнені сорок дев'ять, це найгірше поле. Також є в нас і інші гібриди кукурудзи. Так що в процесі доїдемо до них і побачимо, можливо, інші гібриди нас здивують. Допустимо, агроритмовський також уже висох до базової вологи, і качанчики там цікавіші. Ну, я на круг, я впевнений, що вийде впевнені п'ятдесят. Ну, а там подивимося. Бункер покаже, друзі. Всім пока.